Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. В нещодавніх відео про вібрації певного стану людини і про п'ять стадій розвитку свідомості живих сутностей на Землі ми назвали всі групи сутностей і що відноситься до цих груп. А тепер давайте розберемося з важливою складовою нашого характеру, який формується з допомогою їжі, тому що, тому що частина цих сутностей саме для нас створена Творцем, і ми використовуємо їх в їжі. Ми те, що ми їмо. Пам'ятаєте, дуже часто така фраза є «ми те, що ми їмо». Тільки ми їмо не мікро-макроелементи, вітаміни, амінокислоти, як це зараз дуже популярно серед населення, населення Землі. А ми хочемо саме з'їсти те, що нам потрібно на даний момент для нашої психіки, для нормальної роботи психічних функцій нашого тіла. Хімічним складом, до речі, нашого тіла керує розум, а розум складається з певного характеру. Яка частина характеру не має психічної енергії, така частина і призводить людину до страждання. От згадайте себе, коли щось сильно-сильно хочеться щось з'їсти, от таке сильно смачне, і от його немає, і ти шукаєш, купуєш, і обов'язково хочеться саме зараз це з'їсти. І це нам цю інформацію передає розум. Розум передає, що необхідно тілу, визначає, який саме продукт певного характеру треба зараз тілу, і передає цю інформацію розуму, причому не тільки тілу, а психічному стану тіла. А розум вже й шукає ті продукти, з яких саме цю психічну енергію отримала, раніше отримувало тіло. У кожного смаку є своя певна енергія. Для мене поки ця інформація з вед не до кінця зрозуміла, як це смак має енергію. Хоча душею почуваю, що це так. Дуже цікавий божественний механізм закладений у визначення, у визначенні смаку певної психічної енергії. Але з того, що на сьогодні вже знаю, мені відомо, що люди, які мають в харчуванні благосні продукти, вони добрі, веселі, щирі і мають високі вібрації радості та щастя. Тому давайте розпочнемо аналіз благосних продуктів, які формують добрий характер у людини.
Але насамперед хочу сказати, що мої відео не носять рекламного характеру. Ми нікого ні в чому не переконуємо і не запрошуємо в якісь організації та не змушуємо щось їсти, а від чогось відмовитися. У кожного свій шлях до усвідомлення, до розуміння, хто ти є насправді. Хоча їжа теж має велике значення для розвитку свідомості, і ми про це ще будемо розказувати. Назвемо сьогодні продукти з чистою енергією любові. Це два види молока. Ви, коли почули про два види молока, так зі мною було, я ж думала, що це за види молока. Це може корова, може коза, а може десь в інших місцевостях, країнах це може бути верблюд. Думаю, що ж, то якщо і верблюд, то тут три види, вида молока, та ще й вівці дають теж молоко. Думаю, їх більше. Чому все-таки два види молока? Давайте розпочнемо з першого виду молока. Це молоко корови, яке утворюється під дією любові місяця. Саме місяць більшою мірою відповідає за любов. В любові жіноча материнська енергія. І корова передає цю енергію з допомогою молока від Всевишнього. Другий вид молока – це молоко бджіл, це мед. Мед – це молоко бджіл. Пасічники також збирають і бджолине молочко, і ті, хто знаються в цьому, вони знають, у нас теж були бджоли, і ми знаємо, що це за молочко, для чого воно потрібне для сім'ї бджіл. Але для своїх сімей бджілки створюють не тільки це молочко, це молочко для маленьких бджілок, а вони створюють для сім'ї мед. Ну і людина теж використовує цей мед. І це теж молоко. І нам, людям, теж дістається цей благосний продукт любові. І ця любов формується завдяки двох енергій – чоловічої та жіночої енергії любові. Ось дивіться, нектар та пилок з квіток – це сонячна чоловіча енергія любові. Рослина для зростання використовує місячну, жіночу енергію, материнську енергію любові. Отож, в молоці, в меді бджілок гармонійне поєднання двох видів любові – від сонця та від місяця, від обох світил, через які Всевишній передає енергію любові. Мед – це справжнє чудо, молоко на землі. Молоко від корови та всі молочні продукти і молоко мед від пчілок мають саму високу енергію благості. Тому не всі люди можуть їсти, пити ці продукти. У людей напружених з низькою вібрацією молоко та мед дуже важко перетравлюються. Тому ці два молока в невеликій кількості треба включати в свій раціон, в меню саме ввечері. Потрошечки, небагато його використовувати, але треба для того, щоб змінити свій характер, свою психіку. Треба налаштуватися на хвилю подяки корові та бджілкам за благость. І спочатку в рот покласти ложку меду і зразу ж запити гарячим молоком, але не кипяченим, не кипячим, а ось таким молоком, яке можна пити. При цьому треба у своїй уяві мати образ корови матері та бджіл, які є посланцями Всевишнього на землі для отримання енергії радості, щастя, здоров'я і благості. До речі, ці два види молока живлять тонкі тканини мозку людини. Тонкі тканини мозку людини. І це молоко ще називають рідкою релігією від Творця. Ось чому в Індії корову ніколи не ріжуть, не вбивають. Коли корова стає старою, її не вбивають, а чекають, коли вона помре своєю смертю. Вони просто ходять по вулиці, ці корови, і десь пасуться, і доходять до того часу, коли їх кінець приходить. Після цього люди, індуси, її спалюють. Чому? А зараз дізнаємося і про це. І це дуже важливо знати. Не варять її десять днів, а просто спалюють. Так от, чому це так робиться? У ведах розказується, що корова створена Всевишнім спеціально для взаємодії з людиною. Ці тварини єдині тварини на землі, що накопичують карму протягом свого життя. Тільки вслухайтесь, людина має карму, і корова накопичує карму, щоб втілитися в наступному житті людиною. Залишивши тіло в кінці свого життя, корова в наступне життя приходить на землю в тілі людини. І у них дуже високий рівень свідомості. У корів дуже високий рівень свідомості. Якщо корову не вбивати на м'ясо, то на землі втілюється щаслива людина, яка несе енергію радості та гармонії на планету. Уявляєте, скільки зараз на землі ходить людей, які жили в тілах коров і були відправлені на забій.
Дуже багато. У ведах записана така думка послання людству. Поки люди будуть створювати бійні і їсти м'ясо тварин, їх будуть весь час переслідувати війни та епідемії. І ми це бачимо зараз вже в результаті своїх дій. Є над чим задуматися і усвідомити, що вбивство великої рогатої худоби – це шлях до самоліквідації людства. Прийдеться це усвідомити, треба включати свій розум, свою свідомість. Мене радує той факт, що людей, які вже просипаються, стає таких людей все більше і більше. Поки нас десятки, сотні, які з повагою ставляться до корови, до бджіл і інших сутностей, які створені для допомоги саме людям. Є вже дуже цікаві приклади зміненої свідомості людей. Ось один з них. В одній із областей України знайшлися ентузіасти, волонтери, які мають високий рівень свідомості. І вони створюють екологічно природне середовище, куди збирають корови, викуповують їх у людей, які хочуть просто продати, не можуть за ними дивитися, або хочуть відправити на бійню. Вони викуповують і ці корови збирають в окремому місці, в одному місці, в одному стаді. Тварини пасуться під відкритим небом. Тут ліс, тут трава. Взимку ці тварини знаходяться в побудованих теплих приміщеннях. І в цьому місці, тут же поруч, будується реабілітаційний центр для тих людей, у кого є розлади у психіці, розлади з психікою. Люди в енергіях природи будуть відновлювати свою розбиту психіку, будуть спілкуватися з коровами, їх телятами, пити живе молоко любові та їсти інші молочні продукти, бо в них така ж енергія. Тут і пасіка поруч буде. Ось таким чином будуть збережені для майбутніх поколінь тварини, корови, і люди стануть спокійними, гармонійними, перейдуть з низьких вібрацій на більш високі. Завершу розповідь про корову ще однією інформацією з вед. Дуже мене це теж так збентежило. Так от, корова для людини – це одна із семи мам, які дають життя. Це теж матір. А матір треба берегти. Вона дарує життя, дає енергію благості для щасливого життя.
Знаю, що запитаєте про магазини молоко. Обов'язково скажу так, це мертве молоко, там немає благості. Воно оброблене різними єшками, які використовуються для довгого зберігання певних сутностей, не будемо їх називати. Ми провели дослід з молочним, з молоком з пакетів. Дуже цікавий дослід. Зберігали пакети не в холодильнику, а в господарчому приміщенні протягом одного декілька пакетів було, один рік зберігали, та півтора року. Відкрили ці пакети, а молоко в них так і не прокисло. Насправді, ніби й був білий колір. Уявляєте, що туди треба долити чи досипати, щоб рідина мала білий колір, навіть запах молока і не зіпсувалася. Задумайтесь над цим. Планувала сьогодні ще розказати про перший рівень свідомості, хто відноситься до цього рівня свідомості без сновидінь, але дуже багато інформації про ці два важливих продукти, які несуть в собі вібрації щастя, радості, любові та благості. Тим паче, що хочу ще нагадати вам наш спосіб використання свіжого молока. Так, ми свіже молоко купуємо в людей, які тримають корів на своїй фермі, там чисто, там з любов'ю до корів відносяться, ми цих людей знаємо, вони пасуться і їх годують дуже гарними кормами, свіжими кормами. І самі люди дуже спокійні, добрі. І ми з задоволенням купуємо в них і молоко, і сметану, йогурт, і сир, бринзу, і інші молочні продукти. Так от, кожної весни ми використовуємо свіже молоко для першого поливу після посадки розсади. Для цього у відро наливаємо десять літрів теплої води і туди заливаємо всього триста мілілітрів свіжого молока. Це трохи більше половини склянки, великої склянки. Під кожну висаджену рослину виливаємо по два літри цього чудодійного розчину. Ми так робимо, тому що за тринадцять років утримання нашої корови-годувальниці, годувальниці нашої сім'ї, її називали Майка, так от ми отримали дуже добрий, позитивний досвід. Протягом весняно-літнього сезону під частину овочевих рослин я виливала воду з помитого відра та з випраної марлі, тепла водичка була, і після проціжування молока я це все вимивала і виливала під рослини цю водичку. У нас росли декілька грядок, були посаджені помідори, перці та огірків. І ось З цієї сторони, де мені було добре виливати саме цю воду, я цю білу молочну воду виливала під рослинки, і ці рослини росли як на дріжджах. Інші рослини теж поливалися, але там була чиста вода. І тут рослини росли дуже швидко, скоріше розвивались, були смачними плоди, врожайність була в декілька разів більшою, ніж на рослинах, які росли без молочних поливів. Рослини були здоровими та гарними. Тому зараз ми продовжуємо цей спосіб поливу, але використовуємо молочний розчин тільки один раз при першому поливі розсади після посадки в ґрунт. Тільки при вивченні вед прийшло розуміння, що молоко несе рослинам важливу енергію благості, енергію любові, енергію для зростання ще під час старту. І далі рослини гарно розвиваються і видають багаті врожаї плодів. Хоча всі рослини на землі живуть у сні без сновидінь, їх розум спить, але енергія любові молока стимулює їх до розвитку, для зростання і для формування багатого врожаю плодів. На сьогодні все. В наступному відео будемо говорити про рослини, що створюють для нашого характеру високі вібрації благості та інші вібрації, більш низькі. Але це буде вже в наступному відео. А сьогодні на все добре вам, бувайте здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.